А це вже набігав заєць такий біляк. Отакий він при болоті ось гризе такі гілочки. Так погриз, погриз, погриз. Ось і випорожнення. Він трохи не схожий на сірого зайця, тому що він такий білий-білий, як сніг. Вушка буває ще такі чорненькі, коротенькі вушка, широка така ступня в нього. І це він при болоті топче такі стежини плотні. І це він гризе в основному таку осику, осину. Ось він гриз недавно, ось десь цієї ночі, бо свіжий слід. Ось такі при болоті. Понатоптував багато, туди-сюди. Слід в слід біжить. Тут ось погриз, там погриз, ось погриз. Ось такий зайчуган. У нього лапа чуть шире, широка така за сірого. І трошки не такий. Він водиться тільки на півночі, на Поліссі.